Про події війни говорить СтратКом. Російська Федерація атакувала Запоріжжя керованими авіаційними бомбами. Як повідомив голова обласної адміністрації, сім ворожих бортів авіації атакували місто у понеділок зранку протягом сорока хвилин. Завдяки Збройним силам України не всі каби долетіли до міста, але щонайменше десять ударів було завдано, розповів голова адміністрації. Пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхових і десять приватних будинків. Станом на обід відомо про трьох загиблих та чотирьох поранених. Також минулої ночі під ударами ворожих дронів були шість інших областей. Є руйнування трьох шкіл і дитячого садочка. Президент України зазначив, що Російська Федерація чинить черговий воєнний злочин напередодні початку роботи Генеральної асамблеї О О Н. Тому потрібні сильні санкції і тиск на Росію, заявив Володимир Зеленський. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти понеділка ворог атакував територію України сто сорок одним безпілотником різних типів, із них близько вісімдесяти – шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сто тридцять два ворожі безпілотники на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання дев'яти ударних безпілотників на семи локаціях, а також падіння збитих уламків у восьми місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто п'ятдесят шість бойових зіткнень. Це на п'ять більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок дев'ять штурмових дій агресора. На Лиманському напрямку ворог провів двадцять одну атаку, на Новопавлівському – двадцять. Найменше боєзіткнень по три відбулося на Сіверському та Краматорському напрямках. На Придніпровському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У неділю противник завдав дев'яносто чотири авіаційних удари, скинувши сто дев'яносто одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, здійснив п'ять тисяч чотириста шістдесят дев'ять обстрілів, зокрема двісті тридцять п'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження шість тисяч чотириста сімдесят дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили два пункти управління, дев'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога, три пункти управління безпілотників, підрозділ артилерії на позиції та два склади військового майна противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот шістдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили танк, бойову броньовану машину, сорок сім артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, три вертольоти, чотириста три безпілотники та сто вісімнадцять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Два російських протичовнових літаки-амфібії Бе дванадцять «Чайка» уразили бійці спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це сталося двадцять першого вересня на території тимчасово окупованого Криму. Літаки-амфібії Бе дванадцять «Чайка» оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби з підводними човнами. Як повідомляють в ГУР, ураження літаків Бе дванадцять відбулося вперше в історії. Разом із двома ворожими літаками під час нальоту також був уражений черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі вісім. Сили спеціальних операцій уразили російський зенітний ракетний комплекс С чотириста «Тріумф». Про це повідомили у командуванні Сил спеціальних операцій Збройних сил України. У ніч проти п'ятого вересня група спецпризначенців проводила розвідку, під час якої виявила комплекс С чотириста у Калузькій області Росії. Після отримання візуального підтвердження об'єкту операторами були передані дані для нанесення вогневого ураження. Згідно з повідомленням, ударні дрони Сил спеціальних операцій уразили одну пускову установку та радіолокаційну станцію російського зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф». У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження логістичного пункту розподілу дронів, а також полкового складу боєкомплекту російських окупаційних сил. Згідно з повідомленням, ворог намагався організувати видачу боєприпасів різної номенклатури для сімнадцятого танкового полку сімдесятої мотострілецької дивізії поблизу тимчасово окупованої Богданівки Луганської області, а також роздати для потреб окупаційної армії, що діє на Донеччині, понад дев'ятнадцять тисяч безпілотників різних типів. Вантажівки доставили до польового складу танкового полку десятки тисяч мін, гранат та патронів різних типів, тисячі пострілів для танків та снарядів для артилерії. Внаслідок ураження логістичного пункту знищено величезний запас ударних безпілотників російського агресора. На полковому складі, окрім боєприпасів, згоріли і транспортні засоби ворога. Цифрову систему обліку військових «Імпульс» розгортають у силах оборони. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Цифрова система обліку особового складу дає можливість отримувати актуальні дані про кожного військовослужбовця, історію призначень, формувати звіти та проєкти наказів. Як зазначив міністр, з появою «Імпульсу» військові частини отримують швидкий доступ до актуальної інформації про особовий склад та зможуть швидко генерувати накази й інші документи. Вище керівництво зможе ухвалювати управлінські рішення на основі чітких даних щодо кожної частини. Першими систему «Імпульс» почали використовувати підрозділи десантно-штурмових військ. Найближчими тижнями «Імпульс» запрацює в сухопутних військах та на рівні новостворених корпусів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.